Всякі там, типа, речі чорнилами і пір'ям. І, виходить, все ставив біля себе той тотемчик. А оказалося, що то не просто тотемчик. Я його на ниточку підвішую, там ще цілий ритуал получився, як то все сталося, що я сидів в шоці. І я йому питання, воно в мене прям, знаєш, як ото такі кульбіти десь туди, якісь в, під, в підсвідомість, де все відбувається. І я от перше питання, друге питання розумію, офігеть, я ніколи не вірив, що взагалі це можливо. Я йому перше питання, знаєш, чисто для тесту, скільки мені років, ще там то, все відповідає. Ладно. Получається, вийшов я з медитації, відкриваю, чи Марія не скинула, чи Дана скинула, що подивися, там є відео Марії. Я відкриваю, ти розумієш, відкриваю, а в неї якраз уроки про маятник.